Віталій Абдулішахів грає проти грека Білсам. Василій Самсоноглу. Ну, починається. Лондонці приходять до нас. А, це цей варіант, який я сам грав. Ну, це прикольний варіант, кстати. Це варіант прикольний. Ду-ду-ду. Так, а б'єш. Давай так. Так, давай так. Так, давай сяк. Якщо чотири еф п'ять це проблема для нього чи ні? чотири еф п'ять. Він, правда, може так і вдарити нашого коня. Він, правда, і сюди може піти. Ну, тут у нас послабляється все. Якось... Можна якось так. Віддам тут тобі, якщо ти хочеш, звісно. Цілого пішака. Ти не хочеш. Тоді не віддам. Тоді я тобі вже нічого не буду давати. Так, і відразу по центру бабах. Не знаю, два нулі він хоче чи що. У нього тура якби активна. Цей кінь на краю іншому. Да. Ми тут сюди просто. А тут шах. Може прилетіти якось. Ну, бери за центр. Не-не-не. Давай без цих фокусів.
Так, центр у нас є. Непогано. Мінятись. Мінятись слонами. Непогана ідея, в принципі. Я нічого не проти не можу сказати. Ідея непогана. А я особливо... Ну, я можу взяти, звісно. Ну, він потім сюди йде. Я можу піти так. Можу піти так. Типа ми кудись давимо. Ну, давай. Так. <clears throat> Так. Ну, зазвичай треба вводити кобил першим. І взагалі покращувати найгірші свої фігури. Ферзь тут не трошечки так стоїть, десь підвисає. Так, ну от я і сподівався, що ти почнеш якось різко грати проти мене. Твій кінь зараз не вдало, я зараз його прожену, він тут на краю буде. Так, в принципі, майже на краю. Ще б отак зіграти, щоб цього коня виключити, було б ідеально. Так, вже починає крутити у візка. По-перше, є такий хід. По-перше, я його, мабуть, темповий хід і зроблю. Можна турою, звісно, я хочу конем. Є в мене якась дурна ідея. Десь шах може прилетіти, якщо він невдало якось стане там. Потім так. Потім так. Да, я думав, я як думав. Я знав, що ти це захочеш зробити. Перекриваємо. Я знаю, давай сюди туру постав, да і все, закінчимо з тобою. Взагалі так хочу піти. Ну, кінь, він його ще на край далі закинув. Тут стояв п'ятдесят на п'ятдесят, а тут взагалі. Що він атакує? <clears throat> Цей на іншому краю. Тараш без... Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, ви не читали мої труди? Мабуть, не читав. Так, ну, по-перше, можна вдарити з ідеєю ферзя, з ідеєю мату. Ну там мату може і не буде. Да? Давай просто так. Я зіваю сюди, да? Я зіваю. Ну добре, тоді б'ю.
Да, не проведеш тебе, конечно. А тут трошечки надурили. Що? Заберу, щоб не валявся. Так, це куди? Угу. Піднапався. Давай ще. Так, це було не обов'язково. На, на. А цього зупиниш? Ой! Як так? Мат. Тю. Шанси були п'ятдесят на п'ятдесят. Або пат, або мат. Так, сімдесят один на сімдесят дев'ять. Йому просто пощастило. А так він, звісно, молодець. До самого кінця грав і майже не програв. Так. Треба було зберегти цього слона, тому що він якби укріпляє тут ці чорні поля, а тут. Хоча нормально. Комп'ютеру там я тоді помилився, і так, в принципі, нормально. Тура активна поки що. Але я борюсь за центр. Ідеальний центр майже. Тепер точно ідеальний. У нього максимум пішак на це три, який якось давить, ну і цей і далеко стоїть. Витрачає суперник темпи на розміни. Він вже цим слоном ходив, ще раз ходить. Король залишився в центрі. Так, ну окей, комп'ютер показує, що треба було так, так зіграти. Ну і, наприклад, кінь. І вводимо коня в гру. Ось. Суперник, в принципі, не дуже звертає уваги на своїх коней. Після дебюту їх бажано посилювати. Тут от він невдалий хід зробив, і кінь, можна сказати, за один хід телепортнувся аж в центр.
Тому що цей хід якби ні на що не, не, не впливає. Білим, ні чорним особливо він не заважає. Що тут він міг просто пішака зараз забрати. Ну, от, наприклад, інший варіант кінь F три. Просто вести якби коня кудись в гру. Ну, або сильніше, тут комп'ютер каже брати пішака. Потім забрав, окей, але виглядає це, ну, взагалі, координації нуль просто у фігур самі по собі. А в чорні тут якось в центрі консолідуються. А це хороший хід. Є. І це хороший. Ну, я бачив цю ідею, але я сподівався, що він зівне мат, мені там піде, там, типу, я не знаю, отак. І мат. Ну, не зівнув, на жаль. Ну нічого. Мабуть, якщо б зівнув, би цієї партії не було б. Якийсь сенс. Якийсь є, але це не так цікаво. Ще тут також був мат, тому що от, здавалося б, також скупчились фігури, один одному заважають, але вони готові десь. Слон готовий пожертвуватись, тура готова вилетіти, кінь з шахом кудись. І вся ця енергія виплескується. Так, слон еф два, король еф два треба було зіграти, тура еф чотири, король же один. І мат. Ну, треба було заносити слона, я щось вирішив практичніше, просто виграю ферзя десь. З іншого боку, йому багато шансів на пати різні. Так, ну там він якби не цікаво. Там йому мат.